Зеленський заявляє, що Росія має намір проводити масовані обстріли України по декілька разів на тиждень. Раніше, треба сказати, Путін анонсував удари по українській енергетиці у відповідь на удари по російським енергооб'єктам. Вчора я вже сказав про те, що відбулася масована російська атака. При цьому треба сказати, що чомусь, за попередньою інформацією, три російські тушки не виконали свої задачі. Тобто вони або не злетіли, або злетіли і повернулися, але три літаки стратегічної авіації Російської Федерації вчора не випустили ракети. Причини могли бути різними. Від поломки до якихось технічних проблем. Але треба розуміти, що росіяни намагалися вчора завдати якомога більше нам ножового, так би мовити, поранення. Тому президент каже, що декілька разів на тиждень тепер будуть обстрілювати нас росіяни. Я вчора спеціально для вас, для цього ранкового ефіру, поспілкувався з Сергієм Грабським, військовим експертом. І я запитую: пане Сергію, чи дійсно це так? Він каже, ну, тут питання в тому, наскільки росіяни спроможні це робити, наскільки є у них ресурс для того, аби двічі на тиждень обстрілювати нас такими ракетно-масово-шахедними ударами. І він піддав сумніву, наприклад, ці слова. Тому, друзі, вже за вами далі справа, кому там довіряти, так би мовити, і так далі. Але те, що у них є такі плани, і вони хочуть вийти на такі плани, ну тут, мені здається, сумнівів точно немає. Треба сказати, шановні мої друзі, що ви знаєте, сьогодні відбудеться важлива подія. Вона буде стосуватися, наприклад, засідання коаліції охочих. І от вчора Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном, президентом Франції, а Єлисейський палац повідомив, що Макрон, Зеленський і інші європейські лідери сьогодні проведуть телефонну розмову з Дональдом Трампом. Це дуже важлива історія. Вчора Зеленський зустрівся з Макроном, ми окремо це проговоримо, я розповім вам про заяви Зеленського і Макрона. Але головною подією сьогоднішнього дня є те, що зберуться представники так званої коаліції охочих або рішучих, по-різному її називають, і Дональд Трамп долучиться до цієї розмови, і він також вчора це підтвердив. До нього приїхав вчора президент Польщі, вони там мали розмову в овальному кабінеті, і Дональд Трамп, ну він помилився, він сказав про те, що я завтра зателефоную Путіну, але в дійсності потім його виправили. Прес-служба Білого дому його виправила, сказала про те, що він зателефонує Зеленському. З чого ми робимо висновок, що Мерц, канцлер Німеччини, раніше казав, що ми будемо закликати, щоб Трамп взяв участь в онлайн режимі в рамках засідання коаліції рішучих. І от Трамп підтвердив, що він телефонуватиме Зеленському. Це означає, ну, принаймні, на мій погляд, що він участь буде брати в цьому засіданні. Можливо, в іншому дещо форматі, але важливо, що він там буде, що він буде брати участь. Тобто з Трампом сьогодні будуть розмовляти, і це дуже добре. Про що будуть розмовляти? Ну, зрозуміло, гарантії безпеки, мир, наближення миру. Чи допоможе це? Ні, не допоможе, на мій погляд, але Я дещо згодом розповім, чому важливо переметнути Трампа на свій бік, на свою сторону. <clears throat> Зеленський, між тим, зробив низку заяв. Учора він знову висловився проти виведення військ з Донецької області в обмін на припинення вогню, як це типу хоче Російська Федерація. Хто дасть гарантії, що Путін не буде продовжувати, запитує Зеленський. Ніхто. Ми не можемо віддавати території. Це дуже міцна лінія нашої оборони. Путін вже там багато втратив військових. Якщо він піде далі, йому треба будуть роки і покласти мільйони солдат, тому що ми не будемо давати йому подібних подарунків. Я згоден з українським президентом максимально, ніхто не буде. Чому це хтось має здавати якусь нашу територію? Чому хтось має виходити звідкись? Поясніть мені, будь ласка, в обмін на що? А де гарантії, як правильно каже президент? Які гарантії? Хто нам може дати ці гарантії? Про що ви говорите взагалі? І чому ми маємо добровільно вийти зі своєї землі? Щоб що? А що з людьми буде? Всі говорять про територію, а про людей хто буде говорити? Ну, а як це взагалі можливо? Чому ми маємо залишити наших людей? Це просто ідіотизм насправді. Тому такі питання, вони взагалі не підлягають обговоренню про виведення наших військ з Донецької області. Ну, якщо Трампу так подобається, нехай виведе війська з Аляски, віддасть її Росії. І на цьому все завершиться. Якщо Путіну так подобається, ну нехай він виведе війська з Брянської області, і ми її обміняємо на частину Курської і заберемо собі Брянську. Ну, це просто ідіотизм. Міняти нашу землю на нашу землю неможливо. Все, що ми можемо робити, це міняти російську землю, яку ми зараз тримаємо під своїм контролем, на нашу українську землю. Тільки такою може бути формула обміну. По-іншому це не працює, розумієте? Не можна українську землю міняти на українську землю. Тому я ще раз підкреслю, я абсолютно погоджуюсь з Зеленським, це ідіотизм. Виходити з Донбасу, це дуже дивно звучить. Тому виводу не буде ніяких військ. І треба сказати про те, що <clears throat> не тільки з Макроном він про це сказав, але ще і у інтерв'ю французькому виданню Le Point він сказав, що якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, чого не відбудеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поблизу міста з 1,5 мільйонами жителів. З Харкова ми відкриємо такий простір для Путіна. І він також захопить промисловий центр Дніпро. Це відкриє йому нові можливості, сказав президент в інтерв'ю цьому французькому виданню. І от треба сказати, що знову ж таки він правий. І я не думаю, що це просто так інтерв'ю. Я не думаю, що це просто так інтерв'ю він дає. Він дає це інтерв'ю напередодні телефонного дзвінка з Трампом. Це вже сигнал Трампу, що ми не будемо йти ні на жодні поступки. Я це для себе лише так трактую, а не по-іншому. Ну і все, що тут ще можна додати. Тому Зеленський робить заяви. Ще одна заява стосувалася південно-корейського сценарію для України. Вчора чомусь, я так і не зрозумів, чому, якщо чесно, багато пабліків повідомили про те, що Зеленський нібито розглядає варіант південно-корейського сценарію для України. А я просто звернувся до першоджерела, так і не зрозумів, а чому раптом пабліки написали про це. Населення Північної Кореї, каже Зеленський, складає трішки більше 20 мільйонів людей, а в Росії більш ніж 40. Масштаб цих загроз просто неспівставний. Загрози зі сторони Росії в 5, 6, а то й в 10 разів більше. Точне копіювання південно-корейської моделі, ймовірно, не підійшло би Україні, сказав він, з точки зору безпеки. З іншої сторони, її економічна модель – хороший приклад. То я погоджуюсь абсолютно, але тут не лунало слів про те, що південно-корейський варіант, південно-корейський сценарій підійде для України. Я також думаю, що це абсолютно різні речі. Це абсолютно різні речі. Я не бачу нічого спільного у цьому. <clears throat> Тому, звичайно, загрози від Росії набагато, набагато більші, аніж від Північної Кореї, Південній Кореї. Це величини, які не порівнювальні. Абсолютно. Плюс до всього, от економічна модель там дійсно класна. Там великі можливості, але там же є союзник у вигляді Сполучених Штатів Америки. Розумієте? А у нас союзник на словах. Тому ось такі от історії, друзі. Окрім цього всього, є ще заява, коли ми говоримо про цей мирний процес, пана Михайла Подоляка. Вона вчора розійшлася гучно пабліками. Давайте я ще й до неї звернуся, а потім поясню, чому я так стрибаю з теми на тему. Справа в тім, що Подоляк каже, що замороження війни по лінії фронту розглядається як один зі сценаріїв завершення війни. За його словами, остаточне рішення ухвалюватиме президент України, і він додав, що наразі тривають консультації із європейськими і американськими партнерами, і Захід має інвестувати у справедливе завершення війни, аби Російська Федерація не отримала вигоди, сказав Подоляк. Ще раз підкреслимо головну магістральну думку. Замороження війни по лінії фронту розглядається як один зі сценаріїв завершення війни. Я не знаю, ким і як він розглядається, скажу вам відверто. Я знаю, що Путін проти такого сценарію. Тобто він, можливо, і пішов би на припинення вогню, якщо б Україна пішла на якісь поступки. Тому якщо цей сценарій розглядається, замороження конфлікту по лінії фронту, то він розглядається тільки українцями і європейцями. І, звичайно, американцями, але Україна має піти на якісь поступки. Лише так. Тому я не зовсім розумію, що мається на увазі під тим, що розглядається. Якщо такий сценарій розглядається без Росії, тоді це не сценарій в такому разі. Як би це не звучало, тому що для того, аби дійти перемир'я, мають дві сторони в цьому бути, розумієте? І ворогуючі – це Україна і Росія.
От і все. Тобто так само і в Росії. Вони можуть розглядати який завгодно сценарій. Вони можуть розглядати сценарій на своїх мапах окупації Миколаївської і Одеської областей. Вони типу розглядати сценарій взяти Миколаївську і Одеську область. А взяти вони можуть дещо інше, як ви розумієте. Так само і ми розглядаємо, наприклад, сценарій припинення вогню, але, на жаль, росіяни цей сценарій не розглядають або розглядають з урахуванням того, що ми підемо на якісь там поступки. Тому це не сценарій, от що я хочу вам сказати. На жаль, на превеликий жаль, це не сценарій. Давайте, щоб далеко там ще до Подоляка не повертатись, потім, <laughs> ну, в хорошому сенсі, да? Треба сказати, що він серед іншого вчора ще одну заяву сказав, що, мовляв, якщо зупиниться вогонь, якщо буде перемир'я, то не одразу для усіх чоловіків будуть відкриті кордони. Ця цитата його також гуляє зараз мережею. Це просто для розуміння того, що може відбуватися теоретично, суто теоретично, після того, як буде зупинка вогню. Кордони для чоловіків відкриті одразу не будуть. Це те, що сказав Подоляк. Тепер повертаємось, оскільки у нас все це пов'язано, до Зеленського і його заяв, а також того, що відбувається в Парижі. Що ще Зеленський сказав? Навіть якщо хтось і підтримає божевільну, да, це я говорив, це не... <clears throat> Він каже, це нереалістично, Зеленський. Але наші люди повернуться на окуповані території, які захопила Російська Федерація. Далі він каже, Путін сподівається, що зима вбиватиме українців там, куди не дотягуються його війська. Він каже, що Україна вже має потужну основу для гарантій безпеки у вигляді двосторонніх безпекових угод. Нехай би розшифрував, бо я не зовсім розумію, з ким ми маємо такі гарантії. Він каже, ми маємо сигнали зі США, що вони готові забезпечити певний страхувальний механізм. Це дуже важливо. Далі він каже, Україна потребує США на своєму боці на цьому етапі війни. Зокрема, важлива підтримка щодо поставок систем «Петріот». Також він сказав, що ми маємо продовжувати тиснути на Росію, поки вона не усвідомлює, що ця війна буде закінчена. Такими є заяви президента. Можу вам, друзі, сказати ще одну важливу деталь. Справа в тім, що окрім того, що Дональд Трамп буде в онлайн брати участь в зустрічі з Зеленським і європейськими лідерами, до Парижа вже прибув хто? Ось ця людина, Стів Віткофф, любитель візитів до Москви, до Путіна. Стів Віткофф, який полюбляє слухати історії про печенігів і половців. Стів Віткофф, який займався бізнесом цілком успішно, а зараз в політиці у Трампа є спецпредставником Трампа. Це важливий візит до Парижу, без іронії. Віткофф зустрічався з Єрмаком не так давно, як ви пам'ятаєте. Зараз Віткофф летить в Париж. Це дуже цікава історія. Не Келлог, не Рубіо, не Венс, який був, до речі, Венс же був тоді на останньому засіданні коаліції рішучих.
А Віткофф. Ось в чому справа. Я не можу розшифрувати цей візит. Я не можу розшифрувати такий жест від Трампа. Що це означає? Якщо там буде і Віткофф фізично присутній, і Трамп телефонною розмовою, є вірогідність того, що Штати будуть тиснути на Зеленського, щоб той пішов на певні поступки, оскільки Зеленський вже попередньо означив позицію, знову ж таки, щодо Донбасу. Нічого, ми цю тему вже забули, нічого не підштовхувало Зеленського відповідати на запитання про Донбас. Він сам вийшов на цю тему. Тому я вбачаю в цьому одразу те, що він виставив захист, так? Щит, так би мовити. Тобто він одразу дав зрозуміти, що через пресу, що ніяких поступок в цьому ключі не буде. Я, принаймні, це для себе, ну, таким чином зчитую. А це Макрон і Зеленський. І от вони вчора давали пресуху, і Макрон сказав таку фразу: Європа готова надати Україні гарантії безпеки у день, коли буде підписано мирну угоду. Дякую вам, Еммануеле, за такі гарантії, але навіщо вони нам потрібні в той день, коли ми підпишемо мирну угоду? Хоча ні, ви знаєте, тут, напевно, вже я перебільшую. Це вже емоції в мене пішли. Звичайно, нам потрібні гарантії безпеки. Я просто це все до того, що, можливо, зараз їх потрібно визначити, ці гарантії безпеки, а потім підписати. Отже, в чому справа. Тому що ми ж не знаємо, що це за гарантії безпеки. Розумієте? Якщо ви в день миру підпишете гарантії безпеки, які будуть стосуватися вашого глибокого занепокоєння, то нам не треба такі гарантії безпеки. Тому хотілося б знати, що це за гарантії безпеки, перш ніж йти на таку всю історію.